Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. І сьогодні ми з вами поговоримо про масовий розшук чоловіків, яких чомусь держава називає ухилянтами. І цей розшук здійснюється органами Національної поліції України через базу Армор. І, відповідно, підставою для створення цього відео стало те, що до мене достатньо багато звернулось чоловіків останнім часом, які зазначали про те, що вони перебували на вулицях або їх зупиняли на блокпостах. І, відповідно, працівники Національної поліції після встановлення особистості звіряли дані з базою Армор і зазначали про те, що такий чоловік, він міститься в базі Армор і рахується як ухилянт, і, відповідно, пропонували йому проїхати до територіального центру комплектування. А якщо такий чоловік не погоджувався, вони погрожували затриманням, застосуванням спеціальних засобів і, відповідно, силовою доставкою до територіального центру комплектування. Тому вважаю, що необхідно встановити, що таке база Армор, чи можуть працівники Національної поліції затримувати і доставляти до територіальних центрів комплектування чоловіків військовозобов'язаних, як називають їх, ухилянтів. І, відповідно, в кінці відео я вам розповім, що робити, коли вас зупинили на вулиці, на блокпості, працівники Національної поліції зазначають про те, що ви є ухилянтом і міститесь у базі Армор, і пропонують або змушують вас їхати до територіального центру комплектування. Тож, друзі, почнемо. І, звичайно, що потрібно взагалі встановити, що таке база Армор, система Армор. І, на жаль, в доступних для нас нормативно-правових актах немає інформації про цю базу, тому ми звертаємось, звичайно, до Google і до Вікіпедії, де міститься інформація про те, що база Армор – це внутрішня інформаційно-пошукова система органів Міністерства внутрішніх справ України. І в цій базі міститься дуже багато інформації, зазвичай вона стосується е, тієї інформації, яка виникає після контактування чоловіків чи жінок, тобто громадян України або осіб без громадянства з органами внутрішніх справ України, в тому числі і Національної поліції. Це і дата видачі паспорту, і стать, і рік народження, і чи були якісь приводи до поліції, чи були вчинені якісь адміністративні правопорушення, чи кримінальні правопорушення. Тобто дуже багато різної інформації, і в тому числі може міститись інформація про розшук такої особи. І насправді для того, щоб внести в базу Армор будь-яку інформацію, то не потрібно взагалі ніяких документів, не потрібно ухвал суду або ще якихось встановлюючих документів, які передбачають якісь факти.
Це робиться оперативниками, це робиться працівниками Національної поліції, і дійсно там може бути дуже багато різної інформації, яка насправді може навіть не відповідати дійсності. І в неофіційній розмові з працівниками поліції, з одним з працівників, мені розповіли про те, що дійсно останнім часом дуже багато вноситься інформації щодо чоловіків військовозобов'язаних. Переліки таких чоловіків даються органам Національної поліції працівниками Т Ц К, і зазвичай ну, в цей перелік входить п'ятсот тисяч чоловік, тобто достатньо великі переліки містяться. І відповідно після отримання таких переліків на прохання працівників Т Ц К працівники Національної поліції вносять таких чоловіків до бази АРМОР як ухилянтів, хоча давайте не будемо зловживати цим терміном, тому що, на мою думку і на думку багатьох, ухилянт – це та особа, яка була засуджена до, за вчинення кримінального правопорушення, а саме ухилення від мобілізації, і відносно цієї особи є вирок суду про притягнення до кримінальної відповідальності у вигляді позбавлення волі або, якщо такий вид відповідальності замінений на умовне відбування покарання. Тому, знову ж таки, ухиляння – це достатньо гучно звучить від представників органів державної влади, але по факту ну, не так багато вже і ухилянтів є на сьогоднішній день в Україні. І точно не є ухилянтами ті чоловіки, щодо яких не виносились вироки суду про притягнення їх до кримінальної відповідальності. І працівник поліції зазначив про те, що дійсно подається великий перелік, і вони вносять їх як ухилянтів, не маючи ні вироку суду, не маючи ані ухвал суду, не маючи постанови слідчого чи постанови прокурора про розшук такої людини. Тобто такі відомості про розшук ухилянта вносяться до бази АРМОР безпідставно. І, друзі, щодо виключення а, таких відомостей, то в мене на практиці є а, випадки, коли дійсно після того, як ми встановлювали, що клієнт перебуває в базі АРМОР як ухилянт і перебуває у розшуку, ми звертались з вимогою до органів Національної поліції про виключення з бази АРМОР відомостей щодо розшуку і щодо вчинення кримінального правопорушення у вигляді ухилення від мобілізації. І е, через е, таке небажання працівників поліції, але все одно е, добивались свого і виключали такі відомості, тому що якщо такі відомості не виключати, то на кожному блокпості, на кожному місці, де перебувають органи національної поліції і перевіряють документи чоловіків, на кожен раз фактично будуть людину зупиняти, будуть затримувати, будуть намагатись змусити його відправити до Т Ц К. Ну і звичайно, що це є незаконним, і для того, щоб людині було комфортно і клієнтам було комфортно, ми вже неодноразово звертались за виключенням з бази Армор. Друзі, звичайно, що дії працівників Національної поліції є незаконними, і коли вони вас зупиняють і намагаються змусити проїхати до територіального центру комплектування, а такі дії так само є незаконними, тому що в нас є чітко регламентований алгоритм розшуку людей, і фактично в розшуку можуть перебувати або ті люди, які вчинили злочин, яким вже пред'явили підозру у вчиненні злочину, в даному випадку підозру у е, ухиленні від мобілізації, тобто є вже кримінальне провадження, і після цього вручається така підозра. І якщо чоловік ухиляється від того, щоб з'являтись до органів національної поліції або з'являється від отримання вироку суду, тобто участі у розгляді кримінальної справи, тоді дійсно слідчий або прокурор можуть зупинити розгляд кримінального провадження і оголосити підозрюваного в розшук. Але, ще раз повторюю, це лише за умови, якщо є підозра, є кримінальне провадження і підозра, відповідно, за ухилення від мобілізації. Якщо підозр немає і якщо людина не перебуває у статусі підозрюваного, то її оголосити в розшук просто не можна, і це є незаконно. Відповідно, далі, друзі, щодо затримання, то потрібно зауважити, що працівники Національної поліції не можуть затримувати чоловіків військовозобов'язаних для того, щоб їх силою доставляти до територіального центру комплектування, тому що працівники Національної поліції можуть отримати від Т Ц К заяву на доставку до приміщення територіального центру комплектування чоловіка військовозобов'язаного, наприклад, якщо він не з'являється на розгляд справи про адміністративне правопорушення, але фактично доставка означає добровільне прибуття до приміщення територіального центру комплектування. Знову ж таки, тому що затримувати і доставляти на розгляд справи про адміністративне правопорушення органи Національної поліції можуть лише коли така справа розглядається самими органами Національної поліції. Тому, ще раз, друзі, повторюю, що якщо Т Ц К навіть звернулось до органів Національної поліції з запитом про доставку вас до приміщення Т Ц К, Фактично, ця доставка, вона передбачає собою те, що працівники Національної поліції звертаються до вас з запитом про прибуття до приміщення Т Ц К і не можуть вас доставляти силою до приміщення територіального центру комплектування. І, відповідно, що робити, коли вас зупиняють на блокпості, на вулиці, у інших громадських місцях, перевіряють ваші документи і встановлюють, що ви міститесь у базі "АРМОР" і, відповідно, міститесь із приміткою, що ви є ухилянт або ухиляєтесь від мобілізації, або вчинили якесь інше адміністративне правопорушення і є примітка про те, що вас потрібно доставити до територіального центру комплектування, то в першу чергу потрібно взагалі уточнити у працівників Національної поліції причини зупинки і, відповідно, підстави для перевірки документів, тому що працівники поліції не можуть просто так перевіряти документи. По-друге, повідомити, що працівники поліції не можуть примусово вас доставляти до приміщень Т Ц К в зв'язку з тим, що вони можуть примусово доставляти вас тільки до приміщення органів Національної поліції для розгляду справи про адміністративне правопорушення, яке є у відданні органів Національної поліції. І якщо в подальшому працівники органів Національної поліції все одно не відпускають вас і погрожують застосуванням спецзасобів, загрожують затримкою, ви можете запропонувати працівникам Національної поліції скласти відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення протокол про затримання, для того, щоб вони зазначили підстави затримки вас і в подальшому тоді вже звертатись до адвокатів, до родичів, для того, щоб відповідно останні складали скарги на дії працівників Національної поліції і звертались з відповідними скаргами до суду. Тому, друзі, якщо вас дійсно зупинили і ви не вчиняли ніяких адміністративних правопорушень або кримінальних правопорушень і вважаєте, що такі дії працівників Національної поліції є незаконними і взагалі внесення щодо вас відомостей до бази "АРМОР" теж є незаконними, звичайно, з цим можна боротись і, звичайно, що не потрібно погоджуватись на все, що пропонують вам працівники Національної поліції, тому що не завжди, що вони вам пропонують, є законним і е, воно взагалі вкладається у обсяг повноважень працівників Національної поліції. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. Якщо вам сподобалось це відео і було корисним, то підпишіться на мій канал і обов'язково поставте лайк цьому відео. На все добре, до побачення.